Привіт, це огляд Powerbank від Duracell на 10 тисяч mAh з бездротовою зарядкою, а також 5000 mAh з MagSafe. Зараз вам все детально про них розкажу та покажу. Починаємо. Отже, на огляді у мене дві моделі. Перша — це DURACELL Power Bank CORE 10 на 10 тисяч mAh з бездротовою зарядкою. І друга модель — це DURACELL Power Bank MICRO 5 на 5000 mAh з магнітною бездротовою зарядкою MagSafe. Отже, постачається Powerbank в таких коробках, де окрім самих Powerbank ви знайдете маленький USB-C кабель та інструкцію на англійській мові. І почнемо з DURACELL Power Bank CORE 10. Виглядає він класично, виконаний Soft-touch покриттям та присутні фірмові чорні і мідні кольори. В руках відчувається як якісний продукт. На лицьовій панелі в нас знизу гравірування бренду Duracell і по центру місце для бездротової зарядки потужністю до 15 Вт. Зліва, справа та зверху пусто. Позаду технічні написи. Знизу сенсорна кнопка увімкнення чи вимкнення Powerbank і LED-дисплей з відображенням відсотків заряду батареї. А також тут у нас два USB-порти. Один USB-A, який працює тільки на вихід, тобто через нього ви можете заряджати свої гаджети потужністю до 18 Вт, а також один USB-C порт, який вже працює як на вхід, так і вихід, тобто для заряджання безпосередньо самого Powerbank і заряджання від нього ваших гаджетів. І тут вже потужність до 25 Вт. А якщо вже одночасно юзати усі три види зарядки, тобто бездротова плюс USB-C плюс USB-A, то на виході отримаємо до 15 Вт максимум. Ємність акумулятора 10 тисяч mAh чи 37 Вт годин. Це, до речі, літій-полімерна батарея. Номінальна ємність 5800-6350 mAh. Тобто це приблизно справжня ємність, яку повинен віддати сам павербанк на ваші гаджети, але ми це перевіримо. Наступний павербанк — це в нас DURACELL Power Bank MICRO 5, і він достатньо компактний, є зручна підставка і виконаний з soft-touch покриттям та з фірмовими чорними і мідними кольорами. В руках відчувається якісно. На лицьовій панелі в нас знизу напис бренду Duracell і зверху місце для магнітної бездротової зарядки MagSafe потужністю до 7,5 Вт. Зліва в нас один USB-C порт, який працює як на вхід, так і вихід, тобто для заряджання безпосередньо самого Powerbank і заряджання від нього ваших гаджетів. Потужність до 12 Вт на вихід і до 18 Вт на вхід. Справа кнопка увімкнення Powerbank, зверху 4 LED-індикатори стану заряду батареї. Знизу відкриваємо підставку і там же ще бачимо технічні написи. Позаду гравірування бренду Duracell та інші технічні написи. Отже, нагадаю, USB-C працює на вхід з потужністю до 18 Вт, на вихід до 12 Вт. Магнітна бездротова зарядка MagSafe, вона також працює як і звичайна бездротова зарядка, і вона працює на вихід з потужністю до 7,5 Вт. А якщо вже одночасно юзати усі два види зарядки, тобто бездротова плюс USB-C, то на виході отримаємо до 12 Вт максимум. Ємність акумулятора 5000 mAh чи 18,5 Вт годин. Це, до речі, літій полімерна батарея. Номінальна ємність 2650 mAh, тобто це приблизно справжня ємність, яку повинен віддати сам павербенк на ваші гаджети, але ми це перевіримо. Ну і зараз вже переходимо до моїх реальних тестів цих двох павербенк. Отже, заряджається DURACELL Power Bank CORE 10 дійсно потужністю до 18 Вт максимум, що дуже добре. Заряджався в мене павербенк приблизно за 3 години, і, як бачите на своїх екранах, і взяв в себе приблизно 4620 мАч, що менше, ніж потрібно, але головніше, скільки він віддасть моєму смартфону OnePlus 11, який має в собі 5000 мАч. Отже, у підсумку я зарядив повністю смартфон з 1 до 100%, і тестер показав 4150 мАч він віддав моєму смартфону. Правда це чи ні, але результати тестера такі, які ви бачите на своїх екранах. І на наступну зарядку у мене залишилося ще 40%, і тестер вже показав 1365 мАч. Тобто сумарно павербенк десь віддав моєму смартфону 5515 мАч. Але це, скоріш за все, відносні похибки самого тестера, тому що цей павербенк десь віддає реальних 6300 мАч, що є нормою і правдою для усіх павербенк, які мають в собі 10 тисяч мАч. І, до речі, максимальна потужність зарядки смартфона була до 18 Вт Power Delivery. А якщо заряджати три пристрої одночасно, тоді павербенк десь видає плюс-мінус до 15 Вт, як і заявляє сам виробник. Йдемо далі. DURACELL Power Bank MICRO 5 заряджається в мене десь потужністю до 14 Вт максимум, що непогано. Заряджався в мене Powerbank приблизно 2 години, і, як бачите на своїх екранах, і взяв в себе приблизно 2345 мАч, що трішки менше, ніж потрібно. Але головне, скільки він віддасть моєму смартфону OnePlus 11, який має в собі 5000 мАч. Отже, у підсумку я зарядив свій смартфон тільки з 1 до 70%, і тестер показав 2834 мАч Powerbank віддав моєму смартфону. Правда це чи ні, але результати тестера такі, які ви бачите на своїх екранах. І, до речі, максимальна потужність зарядки смартфона була до 10 Вт. А якщо заряджати два пристрої одночасно, тоді Powerbank дійсно десь видає максимум реальний до 12 Вт, що і заявляє сам виробник. Також усі ці два Powerbank від Duracell підтримують технологію наскрізної зарядки. Тобто, коли ви заряджаєте сам Powerbank, ви можете спокійно заряджати від нього свої гаджети, і навіть коли вимкнеться електроенергія, зарядка і далі буде йти на ваші гаджети. А також ці Powerbank схвалено як ручну поклажу для авіаперельотів. І у підсумку ми отримуємо швидкі, якісні, надійні, довговічні та технологічні Powerbank від Duracell, які точно вартують своїх коштів, незважаючи на їх небюджетний прайс, але вони того точно вартують. Тим паче в Україні вони продаються офіційно, є гарантія 2 роки і сервісний центр. Тому, звичайно, можу рекомендувати до покупки. Посилання, де купити ці павербенки від Duracell, залишаю в описі під відео.
А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на телеграм-каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.